Більш як два тижні минуло, відколи Сполучені Штати зупинили всю невійськову міжнародну допомогу. Це стало серйозним ударом для багатьох країн, тому що Штати були найбільшим у світі постачальником гуманітарної допомоги. Агенція USAID, приміром, оперувала мільярдами доларів, і з дві тисячі двадцять другого року основним одержувачем коштів від неї була Україна, але ці кошти йшли на гуманітарні програми, на енергетику, на певні урядові програми, на технологічні рішення. Зараз все на паузі, а можливо і на стопі. Як функціонуватимуть ці програми без американської допомоги, будемо говорити зараз із заступницею керівника Офісу президента України Іриною Верещук. Пані Ірино, дякую, що ви до нас доєдналися.
Пані Яно, вітаю.
Ви два тижні тому написали, що найближчим часом почнуться предметні консультації з нашими американськими партнерами з метою найскорішого продовження фінансування проєктів із гуманітарного реагування. Це я цитую ваш, ваш допис. Чи були вже якісь контакти з цього приводу?
Дивіться, найперше, це внутрішньополітичні процеси у США, і ми не даємо оцінку, бо вони мають право на аудит своїх програм підтримки, на видатки, зрештою, це податки їхніх громадян, і ми дякуємо за будь-яку підтримку. Але в Офісі президента я опікуюсь гуманітарними програмами підтримки постраждалого населення. Це прифронтові території, евакуація населення, В П О. От навіть прильоти, коли трапляються, так, і відразу приїжджають міжнародні організації, наприклад, У В К Б О О Н, Рокада, Проліска, Червоний Хрест. Це все кошти наших донорів, це все кошти, підтримка, яку надають в тому числі і американські платники податків.
Так.
От тут надзвичайно важливо, щоб ця підтримка продовжувалась, бо війна продовжується. Війна змушує людей переміщатись. От ми зараз говоримо, а люди виїжджають і щодня потребують ургентної допомоги. Це мають бути гроші на їхню підтримку у проживанні, на медичну допомогу, зрештою на продуктові набори, на елементарні речі. Ось про це ми говоримо, і я бачу, що наші американські партнери розуміють, що є проекти і програми для забезпечення життєво необхідних так речей. І тут у нас є повна підтримка і розуміння.
А чи є якісь просування в пошуку альтернативних джерел фінансування? Тому що поки американські партнери на етапі розуміння, ці продуктові набори, про які ви говорите, домівки, транспортування, все це треба фінансувати.
Ну, давайте так, візьмемо за наступний, за минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий. Серед основних донорів дійсно були США, але на другому місці, наприклад, якщо США – це близько шістсот мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році, то Німеччина близько п'ятисот мільйонів. Наприклад, Єврокомісія, може ви знаєте, є ЕКО, така спеціальна програма, це двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Тобто це великі донори зараз уже і Норвегія, і Швейцарія, і Японія, які долучаються. Ми з ними проводимо консультації на предмет збільшення предметної, так, реальної підтримки постраждалого, вразливого населення, щоб гуманітарна складова була більшою. І вони нас чують, ми їм за це вдячні.
Але поки тривають консультації, ви просто такі всі формулювання обираєте, чують, говоримо. Тобто, ну, начебто все ще в процесі, немає фінального рішення. От поки цього фінального рішення немає, як ці проєкти функціонують? Де беруться гроші на те, аби ті самі гуманітарні місії працювали?
Ну, наприклад, та ж Німеччина продовжує фінансування, і у нас є видатки, і є кошти.
Угу.
Уже, до прикладу, я, готуючись до нашої з вами розмови, подивилася, це близько п'ятдесяти семи програм, які діють і продовжують діяти уже у січні. Це профінансовані уже десятки мільйонів доларів, які у січні пішли, наприклад, на допомогу постраждалому населенню у вигляді кеш-програм. Так, оці ще є готівкові програми.
Угу.
Я їх дуже підтримую і вважаю, що це правильний шлях, коли ми не шукаємо якихось складних рішень, пріоритизуємо видатки щодо саме грошової допомоги нашому населенню. От уявіть, в кінці минулого року ми разом з У В К Б ООН і з ЮНІСЕФ мали програму по підготовці до зими. І для прифронтових територій я вийшла з такою пропозицією, кажу, давайте ми дамо нашим людям на домоволодіння кошти в готівковому так, вигляді, а вони вже виберуть, чи їм дрова, чи їм вугілля, чи їм брикети. Дайте дамо їм ці гроші, і вони оберуть, як їм обігріти себе і свої родини. Так от, сімдесят мільйонів доларів, а це близько трьох мільйонів мільярдів гривень було виділено на сто тисяч домоволодінь, от Харківська область, Херсонська, Донецька, майже триста тисяч нашого населення, бо сто тисяч володінь, домоволодінь помножити на три, в середньому сім'я, триста тисяч наших громадян отримали двадцять одну тисячу на закупівлю дров, теплого одягу, все, що вони вважали за потрібне. Правда, це хороші проекти. І от ми націлюємо наших міжнародних партнерів, щоб не розпорошували свою увагу на великі, складні проекти, які, можливо, дай деколи, скажу щиро, є неадекватними до реальності. Так? Коли ми кажемо, наприклад, на прифронтових територіях потрібно їх обігріти, дати найнеобхідніше. Круглі столи, відрядження, всі інші проекти почекають. Дайте те, що допоможе людині тут і зараз.
Чи є якісь важливі гуманітарні проєкти, які зараз на паузі через те, що немає фінансування?
Ми дуже хочемо, щоб продовжувались проекти по грошовій підтримці, прямій грошовій підтримці. Бо все решта це складно адмініструється, потребує багато часу, і ми дуже просимо, дайте те, що допоможе людині швидко. От у нас, наприклад, пам'ятаєте, діяла Колотилівка-Покровка. Був прекрасний проект з МОМ, коли люди, які виїжджають, на пероні отримували кошти. От приїжджають, сто, так,
Це, щоб люди розуміли, це люди, які з окупованих територій через Сумську область заїздять в Україну.
так. Так, дякую. Вони приїжджали, і це ставало для них фактором, чому вони приїжджають, бо вони знали, що їх тут чекають, що є елементарна допомога і підтримка. І я завжди на всіх нарадах кажу, зробіть так, щоб кожен долар чи кожне євро яке дають нам платники податків ваших урядів, ваших держав, і хочуть допомогти, щоб вони прийшли в якомога більшому вимірі, бо, звичайно, треба адмініструвати. Звичайно, тут мають бути офіси і люди, які займаються цими проектами, які їх менеджерять. Але це має бути якомога більше для наших людей. І от тоді не буде питань ні у жодної влади і ні у жодного суспільства, а куди ж ідуть наші податки.
За вашими відчуттями, який відсоток е, американського фінансування в цих саме гуманітарних, ми зараз говоримо, програмах вдасться замістити за рахунок інших джерел і наскільки тут готовий український бюджет включитися?
Ну, давайте так, ми розраховуємо все-таки на міжнародні е, донори, на міжнародні проекти, тому що це про виживання, так? Це про те, що мусить бути, тобто це та лінія, яку не можна нижче опускати, так? Бо ми не кажемо про якісь розвиткові проекти, ми навіть не про гендерну рівність, ми нічого не вигадуємо, ми кажемо, дайте людям вижити, дайте людям врятуватися. Коли прилітає КАБ, то треба негайно поїхати туди і допомогти людям елементарно, так? І психологічна допомога, і все те, що допоможе людині застабілізуватися і пережити ці страшні хвилини, а потім і десь мешкати, так? І на сьогодні, коли ми кажемо про американську допомогу, то я вважаю, я переконана, що ми все одно знайдемо джерела фінансування, в тому числі, наприклад, пан Баффет, ви знаєте його. Ви знаєте, скільки він тільки цього року уже? двадцять мільйонів доларів. Тобто є приватні ініціативи. Ми все одно знайдемо шлях, як співпрацювати. Я впевнена, адміністрація пана Трампа розуміє, і ви, напевно, чули очільників так, адміністрації, які кажуть, що ті проекти, які життєво важливі, звичайно, будуть продовжені у фінансуванні. А також я нещодавно повернулася з Брюсселю, де, власне, розмовляла з єврокомісарами на предмет підтримки, збільшення підтримки українського населення саме в гуманітарному вимірі.
Але коли призупинялася американська гуманітарна допомога, не військова, йшлося про те, що це на дев'яносто днів. Зараз виглядає так, що USAID буде переформатований і він уже не працюватиме в тому форматі, в якому це було до адміністрації Трампа. Відповідно, це взагалі змінює логіку фінансування гуманітарного реагування, зокрема в Україні, тому що не тільки ми ці гроші отримували, зокрема в Україні. Як в цих нових умовах ми будемо функціонувати?
Ми будемо робити все, що від нас залежить, аби люди цього не відчули. Бо, як я ще раз кажу, у кожному доларі чи євро була частка тих коштів, які не потрапляли до людей. І повірте, якщо правильно закоординувати процеси, то люди не відчують навіть ту частину, яку вони повинні отримати у двадцять п'ятому році, попри всі пертурбації, попри все, ми зможемо забезпечити.
Що ж, сподіваюсь, пані Ірино, дякую вам за цю розмову. Це була Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України, з якою говорили про те, яким чином замістити американські гроші в сфері гуманітарного реагування, тобто як далі фінансувати гуманітарні програми в Україні, а це і харчування для людей, і проживання, і продуктові набори тощо. Як все це буде працювати зараз, поки американська допомога на паузі.